Так, друзі, усім доброго дня. Хочу нагадати, є в нас таких пару автівочок на продажу. Також можемо обмінятись на ваш автомобіль, розмитнений, не розмитнений, без проблем. Почнемо. Daewoo Lanos ось такий у нас є на п'ятнадцяти титанових дисках. Це у нас дві тисячі восьмого року. один і чотири газ бензин, четвертий газ. Ось такий він є. Машина гнилі такого нічого немає. Гарний хороший салончик на хорошій музиці. Ось таке воно у нас є. Так. Друга в нас, це у нас ВАЗ двадцять один двадцять один, дві тисячі шостий рік, один і сім газ бензин. На гідропідсилювачі, на легкосплавних дисках, на такому гарному салоні. Машинка в гарному стані, викрашена, вимальована, ось така вона є. Ага, по цінах, бо зараз знов не цей. Так, давайте Ланос дві тисячі восьмий рік тисяча вісімсот п'ятдесят доларів. Ця дві тисячі шостий рік три тисячі доларів. Е, так, А шість це шість, двохлітровий бензин, е, дві тисячі шостий рік. Е, давайте шість тисяч доларів. Ось такий універсальчик. Ось такий, будь ласка, він у нас є. Обслужений, так, ось такі машинки. Так, це в нас Chery Tiggo чотири. Машинка двадцять першого року. двадцять шість тисяч рідного пробігу, один власник салона, власник продає, два комплекта гуми. Зима, літо, нова на хорошій комплектації. тринадцять тисяч доларів. Ось така вона є. Взагалі, взагалі без ніяких питань. Ну і є ще в нас такий ікс шість. Це рестайлінговий, одинадцятий рік, три нуль турбодизель на одній турбіні, на восьмиступки. Машина в моїх руках вже майже чотири роки, без зауважень, на ключ і поїхали. двадцять тисяч доларів. Ось є в нас такі автомобілі. Можемо щось міняти, розміняти, поміняти і так далі. Знаходимося ес ем те Ярмолинці, Хмельницька область. Ось круг пішов об'їзна Ярмолинець. І ми тут знаходимося. Ось вони стоять, ось наша миєчка. Ось тут вони є. Так що кому потрібно, будь ласка, телефонуйте. Також пропонуйте свої варіанти, готові купити. Всім вдалого та мирного. Якось так.